Попереду нас чекають головні бої. Як казав свого часу Вінстон Черчилль, нічого не обіцяю більше, ніж кров, піт і сльози. Але, знову кажу, саме в наших силах досягнути перемогу України. Саме в наших силах зламати і відкинути ворога.
Майже 9 годин тривала рятувальна операція в Броварах Київської області на місці падіння вертольота ДСНС. 5 людей було поранено, в тому числі 11 дітей, загинуло 14 людей, серед них одна дитина. Мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких.
Я знала, що він летить на схід. Мене часто запитують, чи було якісь передчуття. Ні, не було ніяких передчуттів.
Шановний український народе, сьогодні для мене дуже важливий та відповідальний день. Мою кандидатуру запропоновано на посаду міністра внутрішніх справ України. Головним моїм пріоритетом на посаді міністра буде безпека громадян, держави та збільшення рівня довіри суспільства до правоохоронних органів.
Денис для мене не був, а все ж таки він є найважливішою людиною в моєму житті.
Ми втратили людей, які були професіоналами, патріотами, надійними керівниками. Міністр Денис Монастирський, Євгеній Єнін і їхні колеги, які загинули в катастрофі. Дійсно велика втрата для держави.
Ну, звичайно, це в першу чергу був коханий чоловік. Денис був найкращим другом моїм. Він був моїм наставником, багато чого мене навчив. Ну, по великому рахунку, він дійсно був і залишається найважливішою людиною в моєму житті.
Коли закінчиться війна? Це питання я найчастіше чую звідусіль. І в службових відрядженнях, і в медіа, і в соцмережах, і від наших міжнародних партнерів. На нього є тільки одна відповідь. Війна закінчиться тоді, коли кожен з нас зробить максимально важливе, щоб наблизити нашу перемогу.
Відверто скажу, що мені не хотілося, щоб він ставав міністром внутрішніх справ, але я розуміла, що Це та відповідальність, яку він готовий на себе взяти.
Це перший форум такого рівня, і я тут вперше виступаю як міністр внутрішніх справ.
У нього було багато ідей взагалі в тому, як можна реформувати і правоохоронну систему, і як можна підвищити взагалі безпеку в країні в цілому і в школах, зокрема. Одним із пріоритетних його напрямків це було забезпечення безпеки на дорогах, звичайно.
В мене є мрія, щоб кожні 5 років смертність на дорогах зменшилась вдвічі, аж до нуля.
Якщо говорити про період життя до державної служби, до діяльності на посаді міністра, на депутатській посаді, то Денис, крім того, що він працював, він займався дуже активно громадською діяльністю, волонтерською діяльністю. Але якщо говорити про вчинок, яким я найбільше горжусь в нашому житті по відношенню до Дениса, те, як він себе повів саме 24 лютого 2022 року.
Вітаю всіх. Хочу сказати, що я в Києві. Працюємо, організовуємо повністю оборону, захист від ДРГ, видачу зброї. Тільки лише в Києві видано понад 25 тисяч одиниць зброї автоматичної і близько 10 мільйонів патронів, РПГ, гранати. Київ однозначно буде захищатися. Захищатися і битися до останнього.
Я ніколи не сумнівалася, і я знала, що він залишиться точно в Києві, і він нікуди не поїде. Але головне для мене було те, як він діяв в цей самий момент. Наскільки він проявляв мужність, наскільки він проявляв свою компетентність і рішучість у тому, що він робив.
Правоохоронці Донеччини, Запоріжжя, Луганщини та Харківщини виводять мирне населення з-під обстрілів у вкрай небезпечних умовах для життя.
Він розумів важливість того, щоб бути з людьми, які воюють на передовій. Я знаю, що він часто туди їздив, хоча він не завжди мені говорив про те, що він туди їздить, щоб я не хвилювалася.
Тут бойовий дух надзвичайно потужний і сильний. Всі хлопці готові до будь-якого сценарія. Ми прямо під час візиту чули, як розривались постріли. Був обстріл калібром 122 мм. Ми з вами почули в цей час десь приблизно близько 20 пострілів, які були здійснені по українським позиціям.
Єсть.
Так, щоб нас всіх було видно.
Я прийшов сьогодні тут з заступниками, з моєю командою, якраз тим, щоб надихнутися. Надихнутися побаченим роботою наших Збройних сил, наших гвардійців, наших прикордонників, наших поліцейських, всіх тих, хто наближає щодня нашу перемогу. Сьогодні я хотів з вами не тільки відзначити вас, тому що кожен з вас достойний відзначення, але й поспілкуватися. Це така також для мене можливість почути вас. Ну що, дякую за службу.
Я, мабуть, більше пам'ятаю враження Дениса про цих молодих людей, які в досить молодому такому віці, але проявили настільки такі найпотужніші риси їхнього характеру в певний момент, не побоялися. Для нього це дійсно була важлива зустріч. Він про це говорив, і це є в певних відео.
Це був найтяжчий обмін, який я взагалі спостерігав в своєму житті. Дійсно, було дуже багато деталей. За декілька хвилин цього не скажеш, але очевидно, що це велика перемога України. Сьогодні українець – символ воїнства. Україна – символ перемоги.
Він мені приснився лише один раз після цієї катастрофи. Це, мабуть, дуже символічно, тому що це було 24 лютого 2023 року. Був дуже короткий сон, але саме головне, що в цьому сні від нього прозвучала фраза «Все буде добре». Я це розцінюю по відношенню до нашої країни, звичайно.
Дякую ще раз вам всім. Бережи вас Боже. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Це було найскладніше в моєму житті, взагалі, що я коли-небудь робила, це сказати дітям про те, що їхній батько загинув. І мені здається, що до якогось певного віку для дітей батьки це і є їхній світ. Як можуть відреагувати діти, якщо половина їхнього світу руйнується?
Міха і Павло. Це мої дітки. Тому так і вас, і ваших батьків хочу привітати зі святом, яке наступає. Хай Бог вам помагає, шановні батьки, працювати. А дітки, а ви будьте чемними, щоб і цього, і наступного року Святий Миколай приніс вам багато-багато подарунків і радощів.
Мені здається, що вони до кінця не вірять в те, що його немає. Десь, мабуть, очікують, що він повернеться. По великому рахунку, він вранці пішов і просто не повернувся. Мабуть, в них ще зберігаються якісь мрії про те, що так само колись в якусь мить він просто з'явиться.